<кій> так, коротше, ігрушка на тему ось на яку тему? Мех Мехи, мехи Так, э, граю відносно нещодавно. For Center Hold. Є таке діло. Все. Що в нас тут? Так, а щось відбувається, а що саме? Написано наче Fuse. Так, встати я звідси не можу. Піти начебто теж? Тобто це мій ангар? Так, можу бухнути, щось підпив, гаразд, якісь, якісь книги. вони? Протокол якийсь. Спочатку прочитав як практолог. Е, -е, е, Так. Мануал. Repair Module. Ага. Uh, primary Selection. Five... E -n -n. Тут нічого. Це просто uh, ага. Батлс. Uh, тобто я одну битву виграв. Нуль програв, двічі вбив, вмер п'ять разів. Uh, супер, супер, супер. Прям те, що треба. Репер моду. Team chat. Ага. Worldchat. Mute. Team. Ага. Це... Communication. Worldchat. Mute all. On. Ага, так. Да. Тобто можна, можна спілкуватися з mode. модулом. Ага. <coughs> да, Підходиш до. Є якісь чотири модулі, які треба ремонтувати. Коли всі вони в нулі, то тоді мех вмирає. абілітіс. Load mass into your cargo bay. Ага. Select the desired ability, slam cartridge, or press L. Тобто я можу брати певні певні ящики з зі зброєю. От, Так, да, маса до 200 кг. Ну, чогось там 200 І потім же, Ага, добре. Райджойстик. Right Це. Хапаєш за джойстик самому меху і вже там можна рулювати безпосередньо самим джойстиком. Тобто так от взяв його і керуєш. і Як це, джойпад чи як воно називається? Сам джойстик. На джойстику просто переключаєш різні е, зброю. Там вправа, ліву зброю, праву зброю, обидві або релот. Каргобей. Да, оце ручка, типа, вверх вниз А, це просто типу, брать. Гаразд. Лев джойстик. З лев джойстиком е, так само вчепився, палець поставив і вже. На самому джойстику регулюєш е, напрямок руху. Е, супер, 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 супер. Відео. А, це, мабуть, воно і є. Е, K-Bindings. Ага. Угу. Так, рецентр Пінг. Пінг не зрозуміло. навіщо. Те саме. Ой-ой-ой. ой ой, -ой, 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 -ой. Е, Добре. Гаразд. Так, старт туторіал, тобто я це все зараз продемонструю. Uh. <плес> я вже в кабіні. Який yeah, віконце. The можна глянути. Ну, насправді можна голову висунути. Ну, це вже баг. dead. You are not authorized to pilot this mech unit. Due to extreme circumstances, I have overridden the credentials lockout. Downloading black box data from the crash. Mission update. Retrieve all information and cargo. Uh, and reach reach we, days, type, your request, I am obligated to guide you to safety. I will guide you through this. To start, please locate and power up all four primary systems. Uh -huh. Tutorial. О, до еще. Так, sound. Press ультра, Ultra, ultra, ultra. Все, хай буде ультра, Супер. Uh, sound option. Окей, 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 окей. А, ну. Ну. Так, все. Вже показує, що треба запускати. Тут як в якомусь літаку або гвинтокрилі. Опа, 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 опа. Все. <coughs> <coughs> Я сидю в кабіні. Я можу отак <coughs> от подивитись. Все, оце е, життя моє, ну жизні, так би мовити. Да? Коли всі чотири будуть в нулі, е, джойстик хайт, по це підлаштовується під е, okay. Просід uh, під твою right стулку. Да? So, під кресло, на якому ти сидиш, локати бо, локати, бо це я не стою, right я сиджу. be advised see. this yeah, joystick pivots at your elbow not your wrist take note of this and utilize the full range of motion available to you grab your right joystick and aim the reticle at the targets for calibration mhm mm good calibration complete Remember, you can adjust your joystick's position at any time and i will save this information in your personal okay. like in case this crash was caused by a terrorist attack i have bypassed your weapons lock to fire your weapons grab your right joystick and pull the trigger please fire three rounds Це ми типу постріляли. тобто, Видно, що лівий тільки керується. Правий стоїть. От і мушка оцей приціл. Він показує, що тільки зліва є. А от я переключаюсь право-ліво або обидві. Я от зараз, от вже видно, да, От я зараз тільки право вимкну, ліва. Please isolate your right weapon using the right thumbstick and fire three rounds. Good. Please switch to group mode by pressing up on your right thumbstick and fire three rounds. Dog. Good. Good. in case we encounter a hostile environment. I have generated holographic targets for you to neutralize.

Я розумію, що ти мене просиш. але я не бачу її. От, от, от що за колір. От я цей колір ну, майже не побачив. Так. Вчепилися за вже за цей джойстик. Він нічого не робить. Просто я пальцем керую. Просто ось так от Бігається. Лівий правий. Я вже тут підлаштовую. Тобто, куди мишка, туди він розвертається. Бігає він system, доволі шустро. Так, да, з лівого джойстика ще можна взлітати. Курок натискаю. Excellent. Excellent, Kaja. Your mech is running low on ammunition. I have located a sky drop marked on your HUD. Graphical user interface. Так, где что? Uh, hood HUD. Ну, короче, понятно. Please locate and stand in front of the munitions drop marked on your HUD. Так. Злітаємо. Зараз мать. Ладно. и стадии трохи припіднялося. Stand in front of the munition you can interact with cargo and other elements in the environment using your multi-purpose RCS to grab and store items this this lever towards you. Cargo stored. This I have accessed the gate and triggered an emergency what says breaker airstrike uh... Тут нічого не відбувається, не знаю. Твою мать, я на себе. Визвав їх, коротше. Лет Давай. Ось отак от воно рухається. Pilot, I the immediately. So, you have so, damage. To identify the affected sector, check your top left display. Here, you can see the available repair compound in the most damaged sectors on your Mac. I have marked a repair station near you. Locate and store a repair canister. Так. репер каністер каже. Так, Ось нам туди. Там станція, яка буде нас ремонтувати. Ну як. Вона не буде ремонтувати. Вона нам дасть. Е такий Please stand in front of the repair station and use the bottom lever to take a repair. -каністер. Який містить дронів. Все, підняли. Чойс сектор є, enter safe mode. Давай. Натискається. Тобто uh, під час сейф моду я не можу uh, не вошкатись Так, де моє? Uh. Пол диспетч левер то деплей реар дрон. Ладно, добре. Ручку отсут зробили. Все, repaired. вилітають якісь дрончики, і, типа, ремонтують нас. О, ще є. Тобто, одразу він став 100%. Є ще 97-98%. Так само. Ну, тобто, там вже новий бокс підвезли. Все. Я обираю ось цей сектор uh, safe mode і ручку. А, походу, може, і колись сейф мод я не можу. Так, беремо ще одну. Обираємо сектор, сейф мод. Тобто під час бою, ну. Так, да, ось воно натиснулось. Зараз. Сейф мод. Під час бою е, можна ремонтуватися, але це ну, напряжно, умовно кажучи. От, і можна ще до себе брати оцей ремонтний бокс. Тобто він в мене один вже є. От. На борту. Ану я спробую. Взяв два. Ага! З'явилося в мене оці плюсики. Так, третій, а ну, цікаво. Давай, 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 давай. Ну що ти? О. Так, це ж прям взагалі крутяк. Тобто на аренах, де, де відбуваються бої, є отакі бази. Це 4 можу взяти. Супер, Гаразд. ладно. Все підходить, все чудово. Отут зараз буде маленька війнушечка. Якось. Опшен, Саунд Опщен, Мастер. Це буде 50. Що за скор Empire, Rebellion отлично Раз. Все. Пішли. Стоп. тупану Options, Master це загальнець. А от, мабуть. Оце буде нормально. Tutorial, pop-ups, ага, оф. Uh, ладно, нехай буде так. Все. Ну шо. The extraction zone is just up that hill. You learn fast, engineer. The has me about a bonus for your Ми зараз будемо вже красиво я йому навалив. і он мені навалив. Так, ныкаемся. Так, Один скінчився. По життям у нас нормально. Ага, бігає, бігає. Не, ну тема з смехами вообще офігенна. Ну и даты, Ай -яй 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 -яй. да ты, дружище. Ай-яй-яй-яй-яй. Куды себя приземлился? Да. Чёрт. Так. А, це точка евакуації. Ну, от, наприклад, як відбувається ремонт, да? я обрав сектор. Ух ти, я можу одразу 4. Супер! Раз. Все, сейф мод. В сейф моді. Я дуже повільно ходю. Оце не літаю, в мене нічого не працює. Я беру цю ручку. І все, дрончики літають. Дивимось. Ага, поняв. Тобто обрав чотири сектори. Треба, щоб всі чотири рази. Дрони. Все, я вже літаю. Ага, в мене якась пушка. Зліва, справа. Ну, коротше, ось така ось така картина. Що тут ще? Оце не знаю. Не, не, користав, не користувався. Оце мапу змінює, Можливо, під різні якісь фішечки. Тут в мене пусто поки що нічого показувати. Так. Ну, віконця. Тобто, все таке броньоване. Ну, виглядає супер, мені подобається. А, так, тут ось мікрофон увімкнено. Anybody hear me? А хто мені тут хір, блін? Я ж сам в тренувальній місії. Це, походу, якісь комунікаційні. речі. Вимкнути неможливо. -тю -тю -тю. Да, вимкнути неможливо. Вже як запустилися, так запустилися. Походу є вибір різних каналів. Ну, прикольно так, да, Тобто радійка. Все, гаразд, ладно, розвертаємось. І пішли. Як пьоришка, як піоришка. Все, let's get you home. Все. І таким чином повертаємось до нашої, до нашого ангару. Так, все. Супер. Ну, походу, ось в цій корупції з ніжками і пушками я сидю. Родмап. E, Що за родмап? Твою мать. Ага. Я понял. Гаразд. Квік матч, бетл. Ну, добре. Ця ігрушка мені доволі. Доволі таки сподобалася. Мені подобається тематика взагалі мехи. Круто, Треба пробувати. Я вчора в неї вже е, трошки погрався, ну, трошки, е, буквально пара е, битв. От, е, треба дивитися, що тут, як тут, бо з керуванням тут ну, треба розібратись. Сподіваюся, що буде якась тут все ж таки е, кампанія чи щось таке, бо ну, місця під. Е, Мехи багато. На полі бою я бачив різні мехи, я бачив різні стволи. Була щось по типу артилерії, стояла, навалювала. А я якось пітляв-підляв і вийшов прям до неї під сраку. Коротше, вона почала тікати, бо ну, ближній бій це не її. Ну, добре, все. На цьому в мене поки що. А, поки що все по цій ігрі. Ігрушка, до речі, називається Iron Rebellion щось таке. А, 2089 рік. Ну, щось вони дуже. XP to Next Rank. Ага, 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 ага. А, ага, тобто я, це в мене. Е, В мене є певний ранг. Ну, подивимось. Все, пока-пока.